Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, продовжується цей мармізонський кордебалет стосовно гарантії України. Так званої гарантії. Ось там у Європі це все охочі, чи які там, чи не охочі, чи ті бажаючі, чи не бажаючі, які зібралися там, і навіть Віткофф туди <laughs> прикотив ще один маразматичний абсолютно персонаж. І навіть телефонували Трампу, чи він телефонував туди. Так. І всі хочуть надати Україні якісь гарантії. Справа тільки у тому, це під час війни, чи після війни, чи взагалі, коли настане загальний мир у всьому світі. Ну, після Будапештського меморандуму <laughs> говорити про якісь гарантії — це просто знущання якесь над здоровим глуздом взагалі. Ну, нам дали залізобетонні гарантії, так. І хто? Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Московія. Ну, Сполучені Штати Америки якось так прохолодно на чолі з Трампом відносяться до надання Україні гарантій. Московити за. Вони готові знову надати нам гарантії, ну, після їх нападу з гарантіями, так, які не були скасовані, відмінені і взагалі нічого. Ну це ж божевілля, ви розумієте? Ну не можна бути таким дебілом і вважати, що всі інші нічого не розуміють. Ну, навіть з сайту Сполучених Штатів, пардон, Білого дому Сполучених Штатів Америки зник цей Будапештський меморандум. Це говорить, що будь-які гарантії, які нададуть, наприклад, американці, так, вони завтра можуть їх викинути з сайту і сказати, що нічого не було. Так, московити ж теж надали гарантії територіальної цілісності, незалежності і все таке інше. Де вони? Ну як можна наступати на ті самі граблі? Що б, наприклад, можна було зробити для того, щоб були реальні гарантії? Це величезна кількість зброї України надати, отим же самим Сполученим Штатам Америки, завести ядерну зброю, отак як московити. Ну, взяли, завезли в Білорусь ядерну зброю.
Ну ми ж то здали свою ядерну зброю без гарантії. Раз гарантії немає, ядерна зброя повер... Ну я абсолютно розповідаю реальні, абсолютно реальні речі, які треба робити, якщо ти не дебіл і не агент Кремля. Ну, все просто, настільки тупо, просто. Так, але ж, от, наприклад, той Трамп, той самий. Агент Краснов, ну для мене це очевидно, тому що все ж рухається по колу. Отак от. Сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди. Там нам розповідають про те, що він там, ну, улюблений у Путіна, і тому він такий от робить все на його користь і нічого не робить Україні. Так. Хоча, ну, очевидно, що ж треба робити. Так. І ядерну зброю треба хоча б демонстративно передати Україні, і величезну кількість зброї, яка пилиться на складах у Сполучених Штатів Америки. Я не втомлююсь нагадувати вельмишановним пані та панове, 2500 літаків F-16 стоять на приколі, їдять гроші величезні на власне обслуговування, підтримування їх. Від 1500 до 200, 2500 танків. Так. Як він там, Шерман чи <laughs> Абрамс, так, знаходиться там же, у Сполучених Штатах Америки. Ну віддайте їх Україні. Ну, якщо не хочете віддати, то продайте їх Україні. І це будуть реальні гарантії територіальної цілісності, незалежності України. Ну це ж, ну я ну найпростіші речі говорю, ну абсолютно зрозумілі. Так. Ну не хоче він чи не може, як агент Кремля. І всі ті там венси, які наряжалися в футболку з надписом СССР. Це ж не просто. Ну, почитайте, якщо ви не вірите мені, почитайте ну, психологів видатних. Так. Так. Ну, то ж того ж самого Зігмунда Фрейда, все останнє. Ну, немає нічого випадкового. Якщо людина начепила цю футболку з надписом СССР, то вона є або агентом з підписаними документами, або, ну, скажімо, ментальним агентом Московії. Ну це ж просто все. Тупо просто. Пояснюю на пальцях. Але деякі не розуміють, казав мій шеф. Але це вас не стосується.